Як завершити війну?
Закінчити цю війну цього року.
Ялтинська європейська стратегія у пошуках рецепту миру.
Гарантії можуть бути тільки після припинення вогню.
Що може змусити Путіна змінити цілі?
Нам доведеться економічно закрутити гайки Росії. Ми все ж таки надеремо їм дупу.
Чи проявить рішучість президент США?
Я не думаю, що війна закінчиться на полі бою.
І чи поступиться дипломатія військовій арифметиці?
Словам на папірці ми не віримо.
Світові лідери, головні дипломати країн, представники парламентів, урядів, міжнародні експерти, військові. Серед них великі друзі України. І навіть президент США Дональд Трамп на відеозв'язку.
Hello to everyone at the Yalta European Strategy Forum.
Цього тижня Київ перетворився на столицю світової політики. Конференція «Ялтинська європейська стратегія» зібрала кілька сотень гостей, що прибули попри загрози воєнного часу. З нами генерал Келлог, а значить, безпечно, жартує президент Зеленський.
Виявилось, що у Сполучених Штатів є ППО не гірше, так, ніж Петріоти. Так. Ну, про це дійсно, пане генерале, кажуть щоразу, коли ви тут.
Загальна розмова цього року серйозна, як ніколи. Її напрямок традиційно задає художня інсталяція. Емоційний вимір того, що болить, зрозумілий для всіх, незалежно від національностей. Голуб миру, що наче завис у повітрі, завмер, як крихка надія. Ця робота британського художника стала символом цьогорічної зустрічі YES. Та й взагалі нашого часу. Мир можливий, але для його досягнення потрібні єдність світу і сила. Сила, яку зараз уособлюють інші пташки – дрони, головна зброя на фронті. Символічно їх збирають просто під час саміту. Мабуть, як нагадування для політиків і дипломатів. Війна тут і зараз, і вона потребує дій.
In my opinion, we must end the war.
На мою думку, ми маємо закінчити війну на справедливих засадах. Це дозволить нам пройти до кінця нашого історичного шляху і перемогти в історії. Перемогти в історії означає зберегти наш суверенітет, незалежність, безпеку і приєднатися до Європи. Коли я кажу «приєднатися до Європи», я маю на увазі приєднатися до Європейського Союзу.
Union.
Ключове питання форуму – як закінчити війну?
Як закінчити цю війну цього року.
Найперше бачення ситуації очікують почути від президента Зеленського.
Ціль Путіна – це окупація всієї України.
І щоб він комусь не говорив, зрозуміло, він так розкрутив свою машину війни, що просто не зможе її просто зупинити, якщо не змусити його змінити цілі, його особисті цілі, змінити фундаментально. Російська машина війни зупиниться тільки тоді, коли у неї закінчиться пальне.
Закінчиться фігурально і буквально. Аби Путін відчув, що його ресурси на війну вичерпуються, потрібні не лише влучні удари українських дронів, а найперше сильна і рішуча відповідь Заходу.
Потрібен дійсно сильний тиск, щоб замість цілі окупувати Україну чи будь-яку іншу країну у Путіна була ціль зберегти свою економіку.
Стратегія, яку підтримує і роз'яснює в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» американський дипломат Курт Волкер.
Війна закінчиться, коли Путін вирішить, що її продовження занадто дорого коштує. Він ніколи не змінить своїх цілей. Його ціль – ліквідувати Україну як незалежну державу. Він ніколи не відмовиться від цього. Але коли він дійде висновку, що це занадто дорого для Росії, він піде на припинення вогню. Тож те, що ми повинні зробити, це спробувати пришвидшити досягнення цієї точки.
Як саме? Через санкції, обвал цін на нафту і важіль сили.
Basically, what needs to happen?
Як Путіна змусити сісти за стіл перемовин? Безумовно, щоб це сталося, треба дві речі: економічні засоби допомоги і військова підтримка України. Другим кроком має бути припинення такої можливості для Росії отримувати гроші від продажу своїх вуглеводнів, бо саме так вони фінансують свою воєнну машину.
Президента Фінляндії Олександра Стубба називають одним із найвпливовіших політиків ЄС і улюбленцем Дональда Трампа, з яким він вже зіграв у гольф. Та гра була лише приводом поговорити про безпеку Європи та війну в Україні. Хто краще за фінів може пояснити, що таке російська загроза? Вони мають свій унікальний досвід протистояння РФ.
We retained independence.
Після всього того, що у нас відбулося, ми зберегли свою незалежність на відміну від держав Балтії. Так, ми втратили 10% своєї території. Я не хотів би, щоб Україна зазнала це саме. У нас фокус на незалежність, суверенність, територіальну цілісність.
На форумі багато військових та ветеранів. З ким ще радитись про завершення війни? Свій погляд висловлює боєць полку безпілотних систем і колишній нардеп Єгор Фірсов.
Чим ти сильніший, чим тебе більше посилюють, тим швидше є вирогідність, що війна завершиться. Чим більше нерішучих заяв, чим більше якихось декларацій, все це демонстрація слабкості для нашого ворогу. Все це продовжує війну.
Позиція військових, з якими мені вдалося поспілкуватися: Україна повинна бути сильною, мати різну зброю – дрони, далекобійні ракети, надійне ППО. Тоді можна буде далі вже більш ефективно говорити про дипломатію.
Найкраща гарантія закінчення війни і подальшого миру – це сильна армія. Якщо ти сильний, то на тебе ніхто не захоче нападати. Якщо всі розуміють, що за тобою є згуртовані, об'єднані країни і армії, то вони на вас не будуть нападати.
Це найкраще підтверджує сама Росія своєю зухвалою атакою на Польщу. Цей крок Путіна активно обговорюють на всіх панелях саміту. Політики, інтелектуали, дипломати, військові. Що хотів продемонструвати бункерний?
I think Putin is beginning to test.
Я думаю, що Путін тестує НАТО. Він хоче показати, що готовий піти далі. І він хотів перевірити реакцію. Він хотів побачити, як відреагує Польща після нещодавніх виборів. Він хотів побачити, як відреагує Альянс. Дуже важливо, щоб ми відповіли солідарністю та ясністю.
Дуже важлива позиція президента США. Але чи готовий господар Білого дому притиснути кремлівського вождя? Скільки ще буде переносити дедлайни на мирне врегулювання? Невже він реально вірить, що в Путіна є шанс виграти? Трохи привідкриває завісу спецпредставник Трампа Кіт Келлог.
Трамп втрачає терпець?
Russia is in fact losing this war.
Росія програє. Я відповідав в Овальному кабінеті десь півтора місяці тому на запитання президента Трампа, чи виграють росіяни. Аж ніяк.
І додає.
Ми надзвичайно близькі до завершення. Раніше казали, коли ти у війську, то останні 10 ярдів до цілі – це найважча частина битви. Ми зараз на останніх 10 ярдах і наближаємося до завершення.
Врешті позиція з перших уст звучить по відеозв'язку. Президент Дональд Трамп особисто звертається до учасників форуму зі спеціальним відеозверненням, де каже, що за останні 3 місяці був суттєвий прогрес у напрямку досягнення миру.
Forum. Congratulations, 3 years. The war never should have started. As I've said before, I believe this war ultimately will not end on the battle. I believe this war ultimately
Я не думаю, що війна закінчиться на полі бою, вона закінчиться за столом переговорів. Саме тому минулого місяця на Алясці я мав продуктивну першу зустріч з президентом Путіним, а також дуже позитивний саміт з президентом Зеленським та європейськими лідерами в Білому домі. Ми продовжуємо наполегливо працювати над миром.
continuing to work hard for peace.
Заяви Вашингтона задають тон дискусії, а європейці додають конкретику. Радник канцлера Німеччини нагадує, що їхня країна вже доклала зусиль для посилення України.
Ми хочемо мати чітку позицію і на словах, і у діях. Ми заклали в німецькому бюджеті кошти на військову допомогу, завдяки яким стали найбільшим донором для України зараз і зможемо бути ним у наступні роки.
Учасники сперечаються про гарантії та сценарії, але зі сцени вже лунають конкретні рецепти, як закінчити війну.
Рецепт дуже простий. Залученість лідерства США у мирні зусилля, і ми їх вітаємо. Підвищення ціни для російського агресора, продовження цієї агресії. Путін повинен збагнути, зрозуміти, що він не досягне своїх стратегічних цілей. Подальше ведення війни повинно для нього стати персонально небезпечним, загрозливим.
If we want to get this war over,
Я би взагалі закрив десь його тіньовий флот, не дав би йому рухатися, або коли йдеться про купівлю урану в Росії, все це має повністю завершитися. Якщо ви хочете, щоб війна завершилася, треба довести Путіну, що він стратегічно програв. Він буде і далі боротися, якщо думатиме, що Україна повернеться до Російської імперії. А коли він усвідомить, що Америка працює з Україною, підтримує Україну, тоді він зрозуміє, що війна має закінчитися.
Україна має чітке уявлення, як вгамувати апетити Путіна вже зараз.
На 800 шахедів на добу по Україні треба 1600 інтерсепторів українських, хоча б 500, бо є і інша зброя, якими ми збиваємо шахеди. Це вартість одного інтерсептора 3000 євро. Це відповідь, як зупинити шахеди. А тепер, щоб Росія не хотіла завтра стріляти 800, треба відправити їй 1000 в цей момент.
Тож рецепти завершення війни відомі. Питання у тому, аби партнери були готові їх реалізовувати. Але поки Україна – центр глобальних безпекових дискусій, що чекає на свого голуба миру.
Те, що він завис у повітрі і він настільки нерухомий, а це для мене асоціюється з теперішньою ситуацією.
Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.